Повертаємо праворуч. Він тут навіть на самом деле іноді може мовчати. Соответственно, ти сам повинен зорієнтуватися, що тут немає в тебе іншого напрямку, як виїзд на об'їзну дорогу. Тому ми вмикаємо правий показчик, ти і так на другій. Ну що ти на третій хочеш сюди повернути?
А, та я якраз перший.
Яка перша? Ми розбирались з тобою. Ти спокійненько завертаєш на другій передачі сюди. Без натиснутого щеплення краще. Все, тепер що? Третя. Згадаю. І займаємо другу смугу, бо в тебе закінчується ця смуга. Супер. Якою швидкістю тут краще їхати?
До 50, не більше.
Краще 40. Пам'ятаєш, ти трошечки можеш задивитися і буде перевищення. Тут дуже жвавий трафік і всі з порушенням їздять. Значить, в найближчому дозволеному місці виконуємо розворот. От бачиш, там пішохідний перехід.
Бачу.
Ти до нього вже повинен бути в лівій смузі. Тому вмикаємо лівий показчик, контролюємо ліве дзеркало, займаємо ліве положення. Супер. А далі бачиш знаки, які там, що там вони нам кажуть?
Да, бачу поворот наліво, ну і відповідно розворот.
Показчик треба вмикати? Обов'язково. Займаємо ліву смугу, да, для гальмування. Тільки дивись, щоб ти суцільно не перетинав зліва. От яка передача, бачиш, ти дивишся. Ну, це треба відпрацьовувати, постійно себе контролювати, бо ти, от в тебе була швидкість 30 кілометрів. Для чого ти так поспішаєш? У тебе була швидкість 30 кілометрів, ти взяв другу передачу, вставив і кинув щеплення. І в тебе відбувся ривок. Все нормально, на другій розвернемося. Дивись, відпусти щеплення, відпусти щеплення. І завертай тільки туди ж ми.
Промашив.
Да. Супер. Ти от, бач, ти звик натискати то щеплення, не дуже завжди його треба натискати. Іноді буває таке, трошки гальмами призупинився, де все супер. Далі заїжджаємо на територію сервісного центру. Тут можеш третю передачу вімкнути. Пам'ятаєш, тут нам друга смуга не потрібна. Ти просто їдеш прямо собі отак от. І там ми Україна, ну я думаю, ти вже пам'ятаєш. От, кстати, це, мабуть, у нас хто ж це такий? Пішоход справа. Хоче перейти, чи невідомо, що там, да. Хоче перебігти наискосяк. Згадай, будь ласка, що там, як робити і на якій швидкості ми заїжджаємо. Рано. Я тобі просто кажу, на якій швидкості ми в поворот будемо входити.
Ну,
Спочатку показчик, да, коли треба, пам'ятаєш.
це враховуючи другий стовпчик.
Ось отут ми кажемо. Тепер відпускаєш газ, гальмами спочатку до 20, щоб 20 було. Потім щеплення перша. Ми сюди в поворот заїжджаємо тільки на першій передачі. От бачиш, ти на 20 відпустив повільніше, ти з педальками трошки. Так, завертаємо сюди. Ну, куди? Ну, суцільну перетнув. Ну, помилка буде. Заїжджаємо на територію сервісного центру. Тут у нас взагалі ти повинен їхати до 10 кілометрів. Прямо їдь, отак, прямо. А ти залітаєш, ну це ж ти просто тут не був, коли тут багато, тут нема місця взагалі. І отак от зупиняйся, тут просто зупиняйся.
Отут.
Та зупиняйся, да. Це щеплення гальма. Зупинка без показчика поворота. Та не треба тобі так, встали собі, де і все. Оп. Супер. Ну що, будемо зараз.